Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії Edge, модель EDBX5. Динаміки розміром 13 см, поставляються в фірмовій упаковці. Дана акустика на 3 смуги. В комплекті гарантійний талон. І ось так кожен динамік окремо запакований. Так, в комплекті є дроти підключення. Один динамік і другий. Динаміки йдуть захисними решітками металевими. Ось так виглядають динаміки. Також інший динамік. В комплекті є монтажний комплект для того, щоб закріпити динаміки на своєму місці. Потужність даних динаміків номінальна заявлена 75 Вт, максимальна потужність 150 Вт. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, монтажна глибина 4,5 см, дифузор з пресованої бумаги, підвіс резиновий. Другий динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у цих динаміків заявлена 89 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.